Дівчатка, передбачую майбутнє і кажу вам, що саме ці брюки стануть вашими улюбленими цього літа. Ціна персик, якість, бавовна, трошечки віскози додали, щоб краще носилося. Сідають пречудово. Тут у нас резиночку зробили, щоб на талію сіла. Дві кишеньки на всяк випадок, щоб ключі закинути. Понизу йдуть, як брючки, манжетами, трошки завужені. Ви просто зносу їм немає. Ви будете їх носити все літо. Можливо, цей колір, можливо, якийсь інший, тому що у нас така велика кольорова палітра цих брюк. Ви не знайдете таку палітру в жодних інших. Розмірна сітка ще більше вражає від 50 до 68. Сідають ідеально, де потрібно, підкреслюють, де не потрібно, приховують. Ну, не брючки, а must-have цього літа. Якщо вам сподобалось, купуйте.